Друзі, мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. На дворі вже вересень місяць, вже настала осінь, а це означає, що пора підвести в'язальні підсумки місяця серпня. І коли я відкрила блокнотик свій, щоб глянути, які я завершила роботи, їх виявилось не так і вже й багато. Не знаю, здається, весь місяць в'язала, щось зробила, <laughs> планувала, а робіт не так багато. Але все одно вирішила відзняти для вас таке невеличке відео і розказати про ці роботи. Першою роботою місяця серпня це були ось такі шкарпетки для мого синочка. Я їх в'язала з Alize Baby Wool, це в нас 40% акрил, 40% вовна і 20% бамбук. Ниточка дуже-дуже класна, але вона скачується. Як бачите, вже видно, як вони скачалися. Отут особливо. Я, звичайно, розумію, що це дитина і ніжки дуже біжать, <laughs> дуже швидкість деколи така, що добра. Тому із-за цього вони і так скачалися. Звичайно, вони легко чистяться і, звичайно, це такі шкарпеточки, які дуже довго ми не поносимо. Тому, в принципі, я не сильно засмутилася. В'язала тут п'яточку лінивий бумеранг. Саме в цих шкарпеточках я її перший раз спробувала по майстер-класу нашої української в'язалочки, це Віки. Канал називається Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Посилання буде внизу під відео. Мені сподобалося, і я вже після цих шкарпеток багато в'язала саме з п'яткою бумеранг, лінивий бумеранг. Пустила попереду ось таку косичку, це для того, що буде комплектик. Ці шкарпеточки зв'язані, це перша річ в комплекті для мого меншого синочка. І вагу сказала, все сказала. Немає більше що про них <laughs> говорити, бо вони такі малесенькі-малесенькі. Наступна річ, яку я зв'язала, і досить велика, ви бачите її ось тут в себе на екрані. Це моя футболочка, я назвала її Тюльпанове поле, її вага 285 грам. В'язала я її з ниточки Ярослав, наша українська, в 100 грамах 350 метрів. І, дівчатка, що я хочу сказати по поводу саме цієї ниточки. Я цієї ниточки більше на ринку не бачила, але все ж свій досвід про неї розкажу. Коли я в'язала червоний свій топ з воланами, я вставлю фото, як він виглядає.
Мене в коментарях запитували, чи ця ниточка не линяє, чи як вона в пранні, як коли носиш, коли одіваєш цей топ, чи немає якогось віддання кольору. Бо там він червоний. І там нічого такого не було. Це теж українська ниточка фірми Ярослав, але 100% бамбук. Абсолютно ніяких проблем не було. А ось з цією ниточкою, коли я її закинула в таз з водою, вода просто стала зелена. Знаєте, як влили пів банки зеленки. Ну, от так вийшло. Тому я, звичайно, тепер переживаю, як прати цю річ, і я планувала на неї майстер-клас, але я тепер хочу підібрати якусь українську, не українську, якусь іншу ниточку, не знаю, чи українську, чи яку, швидше всього, з фірми якийсь Ярослав чи Алізе, більш-менш доступну ниточку, і повторити цей виріб вже на камеру всі деталі. В'язала я знизу, резиночка тут схрещена, зв'язала я ось такий візерунок тюльпанчики. Я планувала в'язати його по всій футболочці, але коли відв'язала, зрозуміла, що це буде дуже-дуже занадто багато. І цю ідею відкинула, залишила лише ось так тюльпанчики і в'язала ось такі доріжечки. Ззаду ці, я так покажу, ці доріжечки, вони короткі, закінчуються ось такими, як квіточками, а спереду деякі вищі, а ось середні я закінчила, зробивши ось такий цікавий виріз на горловині. Виріз дуже цікавий, я закривала петельки спочатку ось тут посередині, а тут робила як В-подібний виріз. Мені сподобалося, лежить дуже гарно, і я вам обов'язково вставлю в відео, напевно, невеличке, як виглядає ця футболочка. Також тут цікавий рукавчик. Справа в тому, що коли я почала набирати рукавчик, яким способом ти не пробуєш, воно негарно лягає. Тоді я взяла гачок і пров'язала таку ланцюжок, можна сказати, з повітряних петель, але саме по полотні, і з однієї дужки набрала петельки. Отак видно, я надіюся. А друга залишилась таким декоративним шнурочком. І мені сподобалося так, і вже залишила такий варіант. Так, ближче ще покажу. Та, як ви бачите, це виворотня гладь, і вона трішечки видно рядність. Так, ну, не критично, але все одно для тих таких, хто хоче більш ідеальне полотно, я, звичайно, не добилася. Робила повороти на плечах, їх теж трішечки помітно, тому Ну, для мене це не критично. Я з задоволенням ношу цю футболку. Вона саме на таку більш, ну, скажімо, при 30 градусах ти в ній ходити не будеш, але 25 спокійно можна в ній ходити. Я її вже неодноразово одівала. До речі, прала я вже її теж два рази, і що можу сказати, що все одно вода зелена. Тому, швидше всього, цю ниточку я не можу рекомендувати чи щось вам казати, але якщо ви маєте в запасах, будьте готові до того, що вона віддає колір. Вагу сказала, в'язала на спицях номером 4. Полотно таке, я не скажу, що воно там забите, ні, воно повітряне, але за рахунок того, що лицева гладь, я би, напевно, все ж на лицеву тут гладь можна взяти і спиць більшим номером. Тому де ажур, мені дуже подобається як, а тут, ну, ось так. В принципі, подобається, ношу, хочу повторити. І що я задумала в наступній, хочу повторити більш тут візерунок, дещо відозмінити, дещо по-іншому зробити. І хочу взяти якусь ниточку, таку ниточку теж, напевно, бавовну з віскозою, можливо, не знаю, щось таке, хочеться більше, щоб полотно спадало, ось такого хочеться ефекту добитися саме в цьому візеруночку, в цій футболочці. Ось така в мене робота. Зараз дивимося відео, як виглядає на мені. Робота це була іграшка, це був такий милий котик, і в'язала на замовлення. Зараз подивіться відео і декілька фотографій саме з цим котиком. На нього пішов один моточок ниточки, це 100 грам.
Робота це в мене є ось такі зв'язані серветочки. Справа в тому, що в нас був спільний проект «В'яжу, що хочу, осінь на носі», в якому я розпочала в'язати ось таку серветочку. Її вага лише 12 грам, дуже малесенька, дуже легесенька, але вона дуже гарно вписалася в мій інтер'єр. І я дуже давно вже планувала її зв'язати. Що це за ниточка, дівчат, не скажу. Це були якісь залишки, колись десь колись куплялося, для чого теж не пам'ятаю, але куплялося і були невеличкі такі залишки, які я вив'язала. Ось така серветочка. І ще також я зв'язала ось таку підставочку під гаряче. Мені вона дуже сподобалася, її вага 20 грам. Це ниточка Gazzal Baby Cotton. В'язати з нею не було гачечком тоненьким, трішечки, я не знаю, яким номером гачечка я в'язала, це, напевно, був десь 2, це максимум, тому що в мене був такий гачечок без надписів. І досить так важко, тому що ниточка розкладається на більш дрібні. І також з тієї самої ниточки Gazzal Baby Cotton в мене були залишки невеличкі. Я зв'язала ось такі дві підставочки під кружечки. Це в мене ця 6 і ця 6. По 6 грам вийшли такі підставочки. Дуже задоволена, вони зараз прикрашають мій робочий стіл, і я безмежно рада, що їх відв'язала. Ось така маленькі роботи, але вони досить приємні і потрібні в домі. Наступною роботою місяця серпня були ось ці гольфи. Гольфи в'язані для мого тата, розмір 43-44, в'язані з ниточки. Я не знаю, як ця ниточка називається, в мене вона була в залишках. Я колись рік назад купувала саме на шкарпетки, але чомусь справа розпочала, щось мені не вийшло, я закинула і більше не в'язала. В'язала я їх від миска. Методом Джуді набирала петельки, 10 петельок і в'язала До п'ятки. П'ятка тут лінивий бумеранг. Справа в тому, що я іншої п'ятки не вмію в'язати саме в техніці від миска, тому і в'язала цю п'ятку, але на ніжці лягає досить гарно. У мене яка була задумка? Задумка чому від миска? Тому що мені необхідно було моток розділити на дві частини, а перемотувати це би затратилось багато часу. Тому я вирішила в'язати від миска, коли і моточок ставила на вагу, весь час зважила, щоб дійти до 50 грам. Коли залишилось 50 грам. І я так розумію, що моточок вже в мене був, напевно, не повний, тому що якщо зараз глянете, то оцей, який в'язався з 50 грам, він довший. А та, як в мене, я і на вулиці в'язала, знаєте, не було можливості приміряти, в мене вийшло одна шкарпеточка довша, друга коротша. Але тато сказав, що для нього це не критично, не потрібно нічого тут розпускати, бо я думала, розпущу ось тут синій колір, дов'яжу жовтеньким і тоді ще дов'яжу синім. Але тато сказав, не потрібно, йому влаштовує, як це виглядає, це не критично. Він ще каже, я в шортах ходити не буду зимою, тому сказав мені не перев'язувати і нічого не думати. Я думаю, такі шкарпеточки я вже вам сьогодні показую, і вони вже їдуть до мого батька. Вага 100 грам. Ось такі колір дуже такий темно-темно-синій. До речі, в Alize Superwash такий колір теж є, і ця ниточка дуже-дуже схожа на Alize Superwash. Але сказати, що саме вона, я не можу, тому що не знаю. А це Lana Gold, Alize Lana Gold, там, де 800 метрів, здається. Ось така була ниточка, в мене залишки була, і я дов'язала. Ось такі гольфи для тата, це ще одна робота місяця серпня. І так, наступним це були зв'язані ось такі шкарпеточки, теж для досить близької людини, яка знаходиться зараз на війні. І я зв'язала ось такі шкарпеточки. В'язала тут вже від манжетика, відв'язала резиночку, п'ятка теж лінивий бумеранг, і вона укріплена п'яточка. На розмір 41-42, і ще ВТО не проходили ці шкарпеточки. Я робила тут невеличкий клин підйому, досить малесенький, але повернулась, в принципі, це людина ніжка невелика, тому не критично. Вже розказувала вам про ці шкарпеточки, це теж Alize Superwash Comfort Socks, номер кольору підпишу вам на екрані обов'язково. І хочу вам сказати, що Мені в цьому кольорі не подобаються ці сині полосочки, це я вже говорила. А так, дуже-дуже класні шкарпеточки. Вага їх 63 грами. І ось така ще одна робота місяця з серпня в мене є. І наступне, що я в'язала, це шапочка для мого синочка меншого. Шапочка в'язалася дуже швидко, це буквально 2 дня, і це при тому, що я відснімала майстер-клас. Але коли я змонтувала, мені не сподобалося, я вирішила пересняти, тому буде в сина ще одна шапочка, яку буду зараз в'язати, вже розпочала. В'язала я від резинки, тут болгарський зачин, вага 63 грами. Пустила ось такі коси, і я прошу пробачення, не 63 грами, а 46 грам. Пустила ось такі коси, це тому, що в нас шкарпеточки, і до шкарпеточок шапочка і ще буде кардиганчик. Ось такий набір. Зав'язочки я в'язала ланцюжок з повітряних петель і в кожну петельку з'єднувальний стовпчик. Мені такий спосіб сподобався, це не перший раз я в'яжу. Зручні, гарні і дуже класні зав'язочки. Ось така шапочка зв'язалася для сина. І остання робота, ще одна велика робота місяця серпня, це ось ця паутинка. Ну, щоб сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Я дуже давно про неї мріяла, дуже хотіла саме таку паутинку. Це ідея вже з весни в голові, так, з цими ромбами паутиночку. І я вам скажу, що вона і не дуже сильно просвічується, та як класичні паутиночки, так. Її можна спокійно вдівати на якийсь короткий топ, чи навіть на білизну, в принципі, це в залежності від людини. В'язала я її спицями номер 6, а рукава в'язала в техніці комбо, здається, вона називається, коли одна спиця номером великим, а друга маленьким. Це в мене було 8 і 3,5. В'язала знизу до гори окремими деталями, які потім зшивалися. І, до речі, резинку я теж в'язала вже в кінці. Тобто я набрала петельки і пров'язала резиночку, так як мені було необхідно. Що ще? Ага, дівчатка, вага цієї паутиночки лише 90 грам. Я така була шокована, коли глянула на ваги, навіть не повірила.
І якщо ви добре придивитеся на цю паутиночку, тако добре-добре гляньте на нього, так, відведіть очі від в'язання і гляньте на паутиночку, тут видно косину. Я це помітила, коли зшила вже паутинку. Під час в'язання цього не було зовсім видно. Але так як вона така широка, до речі, ширина тут 62 см, тобто ви розумієте, що вона така об'ємна, подивитеся відео в кінці. Воно не критично, але все одно майте на увазі, що якби і напереді трошечки видно цю косину, але не так критично. Ну, ось так. До речі, вона ще не проходила ВТО, я тільки її утюгом трішечки відпарила і все, більше нічого не робила, не прала ще. Можливо, після прання вона я її зафіксую і вона не буде цієї косини видно. Мені сподобалося і, до речі, дякую вам за підказочки щодо В-подібного вирізу. Саме за вашими рекомендаціями я його зробила і задоволена дуже, що я його зробила. Що ще? Коли зшила, набрала, я вже зшивала гачочком, але не по відкритих петлях, а просто полочки зшивала. І петлі набирала на рукав з самої проймочки. Що ще вам сказати? Ага, було в планах обшити її ці трикутнички, ті ромбики люрексом, але чомусь воно не дуже, ну, скажімо, воно абсолютно не видно було, чи є там той люрекс, чи немає. А тратити час на те, що не буде нормально виглядати, я вирішила не тратити час, тому і не обшила. В-подібний виріз, ось така паутиночка є. Чи я задоволена цією роботою? Дуже задоволена. Звичайно, ця косина мене трошечки засмучує, але коли ти одіваєш, навіть на камеру не дуже її видно. Її майже не видно, тому що воно так підзібрано. От зараз я її бачу дуже, я не знаю, мені здається, що косина є така велика. Але коли одіваєш, ну, тако підзібрано і не дуже помітно. Тому я надіюсь, що ця робота буде мене радувати. Я буду з задоволенням її носити. І надіюсь, що сила ВТО зробить своє і паутинка вирівняється. Отож, друзі, це всі роботи місяця серпня. Я дякую, що ви були зі мною, дякую, що подивилися. Пишіть, будь ласка, коментарі, яка робота найбільше сподобалася, які, можливо, є зауваження чи питання до моїх виробів. Я буду безмежно рада. Я вам всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я, все буде Україна. До зустрічі в наступне відео. Пока-пока.